От давайте ми, ну
У них підстав нема на це
У них
от розумієте,
претендувати.
підстав нема.
підстави кожен собі знайде. Давайте ще раз зрозуміємо, колеги, от давайте, от я трошки в
Ну які в Шацьке підстави?
У нас 10 тисяч пенсіонерів, в них 4.
конструктивне русло, щоб ми перейшли. Ну, от послухайте, ви не хочете мене почути, да, що ми просто вам, ну, як то кажуть, на рівні емоційному. От ми хочемо, щоб у нас було. Я почув аргумент. Один поки що конструктивний, що податки будуть сплачуватися, значить, там працівників. Але скільки працівників, я думаю, це там 20 чи 25 людей бюджет вам місцевий не зробить.
25.
Хоча я розумію, що ну, знаєте, це не 41 і 25 формують бюджет.
Нововолинську 41. Що ти хочеш? Штат.
Але давайте я хочу почути, ну, цей аргумент можу зрозуміти.
Дозвольте.
Які ще аргументи, що центр буде не там, крім того, що ми фантазуємо, що там потім буде скорочення і так далі. Які ще аргументи?
Дозвольте.
Давайте.
Депутат Волинської обласної ради Вячеслав Богдан.
Так.
Шановний Олексій Борисович, шановні колеги, тут питання зовсім інше. Повірте мені, і ви правду тільки що сказали, що сьогодні ми, завтра Іваничі, післязавтра ще приїдуть Шацькі. Питання не в тому стоїть. Питання стоїть, що, от повірте мені, що неправильне. От сьогодні президент говорить, громади повинні об'єднуватися. Про це закон готується про децентралізацію, віддати повноваження. Ну, віддати повноваження кому? Громадам. Яким громадам? Великим громадам. І тут же стоїть питання, чому сьогодні виникають отакі питання? От чому сьогодні люди, поважно тут поважаю, люди по 70, по 65 років віддали життя для того, щоб нормально жили, нормально пенсійний фонд працював, тому що вони вже заплатили своє. Сьогодні питання підходить від обратного. От дивіться, що спонукало нас сьогодні приїхати сюди? А спонукало слідуюче, що у вас начальник управління Філіпчук Петро Васильович, людина з досвідом, я депутат трьох скликань обласної ради, я його пам'ятаю дуже давно. Сам, особисто, знаєте, це ж особисто може на дачі прийняти. Прийняв рішення. Нововолинськ віддав Іванича, Любомель віддав Шацьку. Коли ми сьогодні запитання йому даємо, ви ж, ну, якщо ви сьогодні таке робите, приїдьте сьогодні в район Любомльський, виступіть, є бачення голови пенсійного фонду, треба почути людей. Коли людей чують спочатку, знизу почули людей, потім роблять чуть вище, донесли до вас всю інформацію, ви як голова пенсійного фонду, кажете, є думка людей. Давайте зараз її в правильне русло запустимо, що сьогодні Філіпчук тут знаходиться. От ми стоїмо там, знаєте, я добре, що я проживаю в Києві. Приїхав хлопці в тому машині, хто він заїхав і втік. Ну він від нас втік. Ну недалеко він втік. Ну в другий, в третій кабінет. Завтра ми сесія 10 лютого сесія. Лютого сесія. Ми перше питання поставимо.
Філіпчука і будемо його ногами пінати, щоб, хоча він фахівець, але він тут зробив помилку. І хай він признає це інформаційно.
Ну, я з вами не сперечаюсь з цього питання, абсолютно.
Дивіться, що таке...
Це не просто помилка, це недопрацювання, звичайно.
Олексій Борисович, що, дивіться, я б хотів би просити вас, я розумію, що є постанова Кабінету Міністрів. Будь ласка, зробіть комісію. Ну, почуйте, навіть відправте раді цікавості двох людей, почуйте їх.
Давайте, добре, в мене є пропозиція.
Хай подивляться. Приміщення подивляться, міста подивляться.
Давайте ми таким чином підемо, значить, щоб ми не ламали далі всіх питань. Значить, буде, у нас зараз ідуть колегії, у нас сьогодні управління відбулося підсумкове, будуть колегії по областях, зараз дату. Значить, давайте так, що ми тоді, я доручу, щоб зустрілись, але давайте поговоримо з тим самим Шацьким, з тим самим Іванковичем. Ви кажете, постанова Кабміну, ну, в принципі, можна, да, підготувати зміни, змінити це на це.
Ну,
Але я вам кажу, щоб не було, да, сьогодні ми змінимо отак, там, да, напишемо Нововолинськ замість цього, і завтра буде інша делегація.
Не буде.
Ну, я вам умовно кажу.
Не буде, так.
Значить, поспілкуємося, прийде мій заступник, значить, поспілкується по всіх. Значить, давайте, хто буде по координації, я тоді розумію з вами, да, по цих питаннях, поспілкуємось з громадами. Давайте приймемо виважене рішення.
абсолютно.
Якщо тут є необхідність, ми тоді вийдемо на Кабінет міністрів, щоб це не те, що там ми тих чи тих, значить, що ми вивчили додатково це питання, треба змінити, значить, це можливо, давайте на обласній раді це там питання хай пройде.
Прийнять постанову не є проблема. Готові.
Я абсолютно за те, от я навіть приношу вибачення з нашого головного управління, що не була проведена така інформаційна робота. І це дійсно проблема, бо, розумієте, по інших, ну, областях, ну, 165 управлінь, у нас нема таких масових, що таких збурень, і мені трошки було дивно, ну, що
Слідуючи, хочу сказати, що <clears throat> якщо все-таки дійдемо спільної мови, і я думаю, що колегії і так далі буде, тому тут ще є наш округ і Іваничі, до речі, депутат Верховної Ради Ігор Гузь.
у нас іншого нема варіанту. Так, ми спілкувалися, так.
Будь ласка, якщо по Кабінету міністрів треба буде щось швидше змінити, чи як там і так далі, чи ту постанову все-таки зробити так, як ми це, то, будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, якщо ми з вами вирішимо, внесемо, то Кабінет міністрів там ні,
Не при чому.
Не при чому.
він не буде там особливо.
Да. В своїй хаті можете все рішити.
Ні, ну просто ви там це, просто таку думку, що Кабінет міністрів там і так далі.
Це відстоюємо. Ну, це розумієте, що одразу це за один день не буде, це певна процедура, але ми дійдемо, запустимо.
Тому якщо... І зрозумійте, ми би так не приїхали просто, тому що, розумієте, нас чекають в Любомлі, скажімо.
Я розумію.
Для нас принципово, я ж поясню.
Для нас, от ми зараз обговорюємо це питання, десь ми вже знаходимо якісь порозуміння, бачимо десь якісь контакти, вже є це. От для мене, як особисто, як депутата, в чому пріоритет? От, наприклад, пріоритет бачить ваш начальник управління.
Я його спитаю про це.
Ні, ну дивіться, от дивіться, він создав, сьогодні горить хата, да? Її ж треба тушити, потушили хату. Ми сьогодні задаємо питання, чому вона горить? Бо тому що от і Олексій, як його, Василь, Петро Васильович зробив пріоритет, наприклад, там, в Шацьку. Чому? От ми йому сьогодні задаємо, чому ви в Шацьку зробили? Бо є примір. Яке? Хата?
Ну, дивіться, і ми сьогодні говоримо йому, Петро Васильович, ну дивіться, якби ви зробили, ми, ну, сьогодні, ми ж не кажемо сьогодні, заберіть в Луцьку управління, перенесіть там, наприклад, там в Горохів. Ну це ж не логіки нема. То я б хотів би сьогодні запитати Петра Васильовича, де логіка, наприклад, Любомель Шат.
Я особисто Петра Васильовича запитаю, і я думаю, ми будемо спілкуватися, буде і Петро Васильович, ми ці питання також задаємо.
І підкрадається дурна думка. Повірте мені, що я б не хотів би сьогодні, да, чому оте, чесно говорю, ну це ж неправильно.
Ну, неправильно, ну неправильно. Ви знаєте, от, ну, знаєте, ну, знаєте, я абсолютно, мені навіть трошки прикро, знаєте чому? Тому що, в принципі, от Петро Васильович, якщо говорити, він нормальний фахівець, довго працює, розбирається.
Ну скільки років, так?
І чому такі відбуваються питання? От знаєте, очікував від кого завгодно, да, від якої області, бо ми там великих, там і в Дніпропетровській, Запорізькій, там, ну, такі там є.
Ну так, да, він же ж не міг не знати, що, ну.
От уявіть собі, да, Кривий Ріг там було 6 управлінь, 6 управлінь. Ми ну, теж залишаємо ці точки, але робимо одне, і там, ви розумієте, яка ситуація, там всі такі великі керівники, там управління там по 50, по 40 тисяч пенсіонерів.
Може, дайте? Чуєш?
Є.
Може, да?
Ну, це ви бачите, у нас там в обласній газеті у нас різні такі реформи.
Що теж опановане що таке?
Ну, Олексій Борисович, дивіться, зараз я бачу, ви йдете нам на зустріч, так? Я думаю, нам вдасться той процес врегулювати, але
До речі, я обіцяв після цифри.
7.
отой термін, коли ті всі процеси будуть іти, що ми можемо сказати громаді?
5.
Щоб заспокоїти, щоб зараз до того моменту, поки процес іде, щоб не було тих перекриттів вулиць, щоб не було бодраження.
Значить, громаді, я думаю, ще раз і ще раз повторю, скажіть перше, що не жодної людини, працівника пенсійного, оце 10 разів скажи, щоб люди зрозуміли.
Ми це зрозуміли, будемо... Так, да.
Це вже
Це вивчені питання, будемо так говорити.
Це перше. Друге питання. Значить, 5 числа буде заступник голови пенсійного фонду, який буде працювати по цих питаннях і з громадою і Нововолинська, і Іваничівського району, як правильно, я вибачаюся, якщо
Вивчить питання на місці.
І вони ще
неправильно сказав, Іваничівська.
Правильно.
Значить, з громадою Любомльського району, Шацького району. В результаті, значить, ми маємо виробити спільну позицію з урахуванням думки громад, де має бути центр управління. Чесно кажучи, я не бачу це принципово, але якщо для вас це принципово, нема питань, бо для нас не принципово те, що я сказав, де там буде. Якщо буде таке рішення узгоджено прийнято, значить, ми підготуємо відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів і в робочому порядку це все зробимо, але пенсійний фонд в будь-якому випадку, як функціонував, він так буде функціонувати, і ніяких незручностей для пенсіонерів, ніяких незручностей для наших платників підприємств абсолютно не буде. І незалежно від того, де буде, умовно так кажучи, столиця, центр управління, де буде. І саме головне, що давайте ми намітимо, да, як, ну, будемо, ситуація була складна, але з усього гіршого треба робити щось краще. І давайте намітимо, пропрацюємо пропозиції, щоб саме на Волинській області ми обговорили питання пілотного впровадження того проєкту, що всі пенсійні питання можуть вирішуватися безпосередньо В сільських радах безпосередньо там, де люди живуть. Машкін Владислав Геннадійович, заступник голови правління. Владислав Геннадійович, це у нас така велика поважна делегація з Волині по питанням об'єднання. Я детально розкажу там, до чого ми домовились. Ви будете 5 числа на колегії. Значить, оце керівник Нововолинська, це керівник Любомльського району, там об'єднання питання з Шацьким, Іваничівським районом. Значить, треба буде зустрітися там, ну, по графіку подивитись, може 4-го будете їхати з Рівного, значить, чи 5 числа там, після колегії, там як, ну, сплануєте. Значить, треба буде зустрітися і почути думку і цих громад, і тих громад, які об'єднуються, зробити, щоб ми спільне рішення, якщо потрібно, внесемо зміни до постанови Кабміну, нам не так принципово, як там буде, де столиця управління, як воно буде це. Але я прошу з усіма зустрітися, поговорити, подивитися. І по Любомлю, отут ми всі домовляємося, я бачу, у нас все аудіо-відеофіксація йде. Значить, тому, будь ласка, по Любомлю там є питання з нашим приміщенням. От я кажу, що якщо хоче керівник району, щоб було юридична адреса в Любомлі, то спочатку має бути фізична адреса, де цю юридичну адресу зробити.
Приміщення.
Тому по приміщенню, будь ласка, яким чином будемо вирішувати. Ну, по Нововолинську там ніби там вирішено все.
Да. По Нововолинську я приміщення вам покажу. У нас два приміщення великих.
Борис, можна по парламенту виразити так, типу ми робимо ad-hoc, да?
Два великих.
Путі проведення заходів рішаємо по справедливості. Так же чи ні?
Так.
Це, якщо маєте візитку, дайте, будь
З урахуванням думки громад.
Владислав Геннадійович.
ласка.
Так, будь ласка.
Владислав Геннадійович.
Ага.
Олексій Борисович, на сьогоднішній день.
Так, і Владислав Геннадійович. Так, зараз я ще візьму. І, будь ласка, свої координати.
Дайте, да, свій телефон, щоб ми з вами могли зв'язатися.
Що пенсія набагато більше буде.
Давайте підведемо підсумки. Да.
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 Набагато більше.